Випускники навчальних закладів, які склали цьогоріч Ен Ем Те на двісті балів, зустрілись для бесіди із представниками управління освіти та міської влади.
Ми можемо з ліжків, а можемо так, як сидите.
Ви сильні, талановиті. Е, двісті балів – це не тільки, я вам скажу, оцінка, це серйозний фундамент для майбутніх ваших е, вершин, для май- майбутніх ваших звершень. Ви вже собі довели, що ви можете, що ви сильні.
Ви молодці. Ви зібрали волю в кулак, так як наші українські воїни зараз мужньо борються, так і ви вибороли свою першу перемогу.
Що, по-перше, е, досягне все-таки двохсот цих балів.
Випускниця гімназії номер сімнадцять Аліна Шимонко отримала найвищий бал на Ен Ем Те одразу із двох предметів – української мови та математики.
Е, Чи налаштовувались ви, чи
У майбутньому дівчина мріє стати журналісткою.
Ні, в медичний не хочу.
Ні, <laughs> каже, вистачить.
Журналістики вистачить.
Да, мова.
впевнено, голос поставлений, мова, е, десь, можливо, якась практика є?
Ну, я брала участь у турнірі юних журналістів двічі. Е, Один раз займала перше місце у складі команди, інший раз друге. Ось також е, для шкільних олімпіад я декілька разів брала інтерв'ю е, у деяких міських установ, тому, можливо, такий голос.
Дар'я Дорошенко і Анна Білоусова, випускниці гімназії номер два. Дар'я отримала двісті балів із англійської мови.
Наші викладачі, я вважаю їх одним із найкращих. І через це це був не результат одного року навчання, а всіх одинадцяти. І, напевно, тому навіть не очікував, що я здобула такий результат.
Сьогодні дівчина мріє про перекладацьку діяльність.
З мовами, і, мабуть, це більше перекладацька діяльність, ніж просто філологічна. Я планую подаватися і за кордон, і в наш, можливо, Шевченка. Якщо я проходжу туди, то я, певно, планую там бути.
Взагалі я планую протягом наступного року навчатись, продовжити навчання в коледжі, а далі я хотів би вступити.
Випускник сімнадцятої гімназії та студент коледжу промисловості, економіки і права Олександр Дацкевич. Хлопець здобув блискучий результат – двісті балів з української мови, хоч сподівання покладав більше на математику.
З української мови, чесно скажу, взагалі не очікував, що здобуду двісті балів. Думав, буде сто дев'яносто — сто вісімдесят п'ять, приблизно такий результат, але є що є.
А математику скільки у вас?
От, цікавий момент.
сто вісімдесят дев'ять.
Ви знаєте, є такий парадокс, що чим більше ти знаєш, тим більше ти сумніваєшся.
Цікавий момент.
Ви досконало вчили математику і десь щось одне, і воно може зіграти.
Я бачу, що за двохсот балами кожного з вас стоїть дійсно наполеглива праця.
Після коледжу Олександр планує продовжити навчання у вищому навчальному закладі.
Це
Хочу продовжувати навчання в Україні, а саме або до К Н У Шевченка, або до Київського національного економічного університету.
А зараз ви на якому факультеті?
А зараз на факультеті фінансова і банківська справа.
Щороку англійська мова, математика, саме ці два предмети.
Аліна Кострецька, випускниця дванадцятого ліцею, так само впевнено крокує до своєї мети, а мріє дівчина теж про журналістику. двісті балів із української мови – її найкращий результат.
Я вже розглядаю Львівську політехніку, можливо. Ну, ще є трохи часу, щоб вирішити.
Важко було, Алінка?
Ну, я була впевнена, що українська мова буде двісті балів. Ну, може, не прям двісті, але на сто дев'яносто я розраховувала точно, тому що я все життя вивчаю поглиблено українську мову. Плюс цей рік прям щодня тести, постійна практика. Ну, тому українську мову я зробила десь за півгодини.
Наполегливо готувалась і отримала найвищий результат із математики і студентка медколеджу Богдана Толумна.
Думала, що вже не буду здавати, але в цьому році вирішила здати, і це була прямо моя мета така здати математику на двісті. Я дуже довго готувалась, і результат насправді був очікуваний, тому що ще починаючи з зими я робила дуже багато імітацій на двісті. Е, ну, я прям дуже наполегливо працювала, і я дуже рада за свій результат. Таки хочу в медичний далі поступати, але насправді я хочу собі ще економічну освіту, але це вже в майбутньому.
Мирного майбуття, віри у себе, гарних людей на шляху і досягнення світлої мети побажали на завершення зустрічі кожному із випускників, вручивши на згадку символічні дарунки.
Я змінив свою думку. Я думав трошки е, таланту, трошки успіху. Ні, тут наполеглива праця.
Хочемо побажати вам успіхів. Це сто відсотків, що вас, за вас молилися ваші батьки. Нехай наша Матір Божа Бердичівська, покровителька України, нехай вона вас завжди оберігає во всіх ваших починаннях. І хай Господь благословляє вас на гарні справи, бо ви дуже гарні діти.